Друзі, найчастіше запитання, яке я отримую, це як правильно почистити печінку. дев'яносто п'ять процентів людей робить це невірно. І зараз я хочу вам, ем, показати на фізіології, щоб ви зрозуміли, які правила взагалі, е, догляду за печінкою, як зробити так, щоб вона була здорова і жовчні ходи, щоб не утворювалися, м, камінці у жовчному, і відновитися, якщо, м, вже є якісь проблеми. Тому я зараз переключаю на комп'ютер, е, печінку. Да? Ось печінка, тобто кров з нижніх відділів, е, нижніх кінцівок і но-, нижнього відділу кишечника поступає в печінку, тут вона має профільтруватися, і чиста кров іти далі вже в органи, а токсини мають виводитися у жовчні ходи, скаплюватися в жовчному пузирю, і потім жовчний пузир скорочується тоді, коли у нас в кишечник попала жо-, жирна їжа, тільки коли жирна їжа, скорочується і виводить сюди. І ми тоді маємо сходити в туалет. Подивіться, скільки тут, м, моментів. Да? Тобто, м, по-перше, треба, щоб жовч була рідка. Тому що якщо вона густа, вона буде забивати жовчні ходи, да? Тобто буде така в'язка, як мазута. І у жовчному міхурі вона буде перетворюватися на камінці. Причому, навіть якщо людині видалили жовчний пузир, це не значить, ще раз вам пере-, покажу зараз, якщо жовчний пузир видалений, це значить, що жовчі нема куди діватися. Тобто вона буде десь знаходитися у жовчних ходах прямо у печінці. І від чо-, цього печінка буде, знаєте, така як набрякша цією жовчю і буде погано фільтрувати. Да? Тобто тоді кров буде погано поступати із нижніх відділів. І, м, е, коли у людини є проблеми з печінкою, тобто вона не може швидко фільтрувати, то тоді, ем, у венах нижніх кінцівок застаюється кров і називається це варикозна хвороба. Е, в нижніх відділах, е, товстого кишечника, е, теж застаються, і тоді це називається геморой. Тобто ви зрозуміли, звідки йдуть оці проблеми. Тобто варикозна хвороба і геморой – причина зашлакована печінка. От. М, тепер, як же печінка може, е, вивести, е, токсини? Переходимо картинку. Да? Тобто жовч має бути рідка кожен божий день. А для того, щоб вона була рідка і стікала сюди, сюди, да, треба обов'язково, щоб людина випивала води не менше, ніж тридцять мілілітрів на кілограм ваги. І щоб вода була лужна, і ще щоб були антиоксиданти, тому що пе аш жовчі, е, десь біля дев'яти. І як тільки, е, жовч є, ну, там, менше, ніж дев'ять, тобто вісім, сім, тобто закислюється, вона стає в'язка, як мазута. І тоді вона забиває і жовчний пузир, і все остальне. І дуже часто люди як чистять печінку? Спочатку вони беруть якісь жовчогонні, е, і починають їх вживати. Там розторопшу, там, ну, таке все. Да? Тобто, е, по-перше, як ці жовчогонні повинні дійти до печінки? Тобто, якщо людина не випиває достатню кількість води, кров у неї густа, а значить, не факт, що, м, е, ці, м, якби, продукти дійдуть до печінки. Але навіть якщо дійдуть, Куди, тобто вони будуть розчиняти токсини, але куди ж вони будуть виділятися? Тобто жовч почне якби стимулюватися, а знаєте, от буде такий ефект, як ото шланг, да, під тиском там вода, і на нього наступили. Тобто починають жовчні ходи прямо ізвіватися, тому що там густа отака в'язка жовча, її починають стимулювати. І тобі, тоді це буде називатися дискінезія жовчно-виводящих путей. Тому є спеціально програми, тобто це не один продукт. Ніколи таке не буває, щоб від одного якоїсь речовини все наладилось. Да? Тобто тут одночасно треба впливати. Тобто треба робити, щоб і кров була рідка, щоб вона легко поступала, піднімалась, да? Тому що густа кров буде важко підніматися. Далі, треба, щоб жовч була рідка, треба, щоб людина в туалет ходила, треба, щоб у кишечник поступала жирна їжа, тому що тільки при такому, при такій ситуації буде е, відбуватися очистка. І, і це цілий комплекс міроприємств. Тому, якщо вас це цікавить, напишіть мені у Вайбер, я пришлю вам більше інформації, правила. У нас є готові програми, які учитують все. Тобто там уже є і ферменти, які розчиняють токсини, там є те, що робить кров рідкою, антиоксиданти, які роблять лужною жовч, да, тобто, щоб вона була тікуча. Ми налажуємо роботу кишечника, тому що випорожнення дуже важливо. Да? Часто, я вам скажу, навіть запори якраз і пов'язані з тим, що жовч погано виділяється в кишечник, тому що саме вона має стимулювати кишечник. Да? І тобто круг оцей патологічний якби замикається. Тому для того, щоб все зробити по правилам, ознайомитися з цими правилами, напишіть мені у Вайбер, я пришлю вам більше інформації, запрошу вас в чат. І запрошую ще людей, які хочуть розібратися, або які хочуть, ну, взагалі співробітничати з нами, да? Тобто обучати людей оцим нехитрим правилам і заробляти гроші від компанії, яка е, якраз випускає оці готові е, програми. Да? Обов'язково напишіть, бо я зараз якраз шукаю людей м, нових у команду.